Та що, добрий день. Приїхали ось до апарата Бугаюка. Каже дядько, стука. Стука, що задній мост, стука, стука. Не знаю, зараз вам покажу, чи буде видно, чи не буде. Так, ось зазорчик. Я ну щас. Оп! Чули який звук? Сейчас отсюда даванем. А ну дивіться. Ой. Опа. Сейчас. Бух. І оці удари. Оці удари. Бух. А машина як не як. У неї вес. Тут ось кочина реалізована за рахунок пальця. Тут проходить палець крізь. Палець крізь міст. Там є втулочки. Ось де отвір технологічний для того, щоб обратний молоточок засунути і вибити його сюди. На двір знімається прицепне і вибивається. Ну тут треба регулювання. Зараз, звісно, перемацаємо. Перемацаємо, що там в мосту задньому. І ну тут, звісно, жопа. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Тут тормоза реалізовані в передньому мосту, именно в мосту, а тут у нас вони в бортових. Зараз подивимося масличко, все-все-все остальне.